Добігає кінця дві тисячі дев'ятий. Для лісівників Черкащини він був роком випробувань та утверджень. Незважаючи на кризу в економіці, лісогосподарства вистояли і справилися з поставленими перед ними завданнями. Не винятком є і Яснозірське лісництво, яке є структурним підрозділом державного підприємства Корсунь-Шевченківське лісове господарство.
Великої різниці між минулим роком і позаминулим роком так, такої не було. Але е, в колективі е, нашого Яснозірського лісництва е, були певні трудності, е, впала середня зарплата по лісництву. Ну, е, вдалося зберегти колектив, зберегти людей, утриматися, як би сказати. І навіть кінець року, от останні місяці, тут якби навіть нарощування є певне. Тобто є і певне зростання заробітної плати середньої. Ну і дивимося у наступний рік уже з таким, да, що наче надіємося на краще на наступний рік. В цьому плані у нас, ну, планове господарство, лісове господарство планове. Тобто ж ми в кожний рік працюємо над збором лісового насіння, висіваємо розсадник, він невеличкий, але його достатньо для наших, для поновлення наших площ лісом. Вирощуємо сіянці, частково продаємо їх, реалізуємо, частково висаджуємо в своєму лісництві. Це дуб, сосна звичайна. Ну і рубками догляду охвачено біля ста двадцяти гектарів лісу. Це і освітлення, прочистки, прорідження. Ну, тобто великої такої різноманітності або щось таке, щоб ми, скажімо, щось зробили, ну, не так, або щось в такому плані, то планово, кожен рік. У нас зрубано головним користуванням в цьому році шістнадцять і три десятих гектара. Прохідної рубки зрубали біля десяти гектарів. Зрубали проріження. Ну, ви ж знаєте, що не кожні рубки є прибутковими або з плюсом. Ну, допустим, збитковими і освітлення, і прочистки — це всі ці рубки збиткові. Якби. Проріження вже частково надає якби рудстойка, це основна на проріженнях соснових добуваємо і реалізуємо її.
Склалася хибна думка, що взимку роботи у лісівників немає. Леонід Буруль каже, що зима – найкращий період для заготівлі деревини. Грудень по відношенню до інших зимових місяців найбільш напружений, адже треба вести цілодобову охорону за насадженнями та оберігати молоді хвойні деревця від браконьєрів.
Цього не можна сказати, Так, з певністю, тому що з давніх пір вважається, що заготовлений в зимовий час ліс, він найкращий. Він звільнився від вологи, в ньому найменше шкідників. І, допустим, дошка, яка використовується в народному хазяйстві, вона найкраще заготовлена із лісу зимової рубки. Ну, це нас якби не стимулює, щоб збільшувати, тому що все залежить від того, чи є споживачі на ту чи іншу лісопродукцію. В той же час зимовий період, на дворі передноворічні свята, і збільшується і бажання людей із-за, може, нестачі грошей десь зрубати ялинку, якби пошкодити десь насадження. Тому наші лісівники працюють в цьому плані на охороні. На сьогоднішній день патрулюємо. Ми проїжджали по дорозі Корсунь-Черкаси, бачите ці намети і ці е, засніжених людей, які стоять і каптяться около наших кострів і зберігають ці насадження. І рейдові бригади організовуємо, організовуємо роботу на радіо, от будете проїжджати по нашому лісництву, будете бачити листівки, які ми розвішали на, і на зупинках, і, на, і в лісі. Це те, що предупреждаємо, що та на сьогоднішній день, я думаю, може якраз і нагоду таку маю, що двадцять шість гривень за ялинку в лісництві проще оплатити і взяти законним шляхом, ніж зрубати і мати якісь неприємності з лісівниками.
Своїм найкращим новорічним подарунком людям лісівники вважають сотні тисяч вирощених святкових дерев.
Кожний рік ми планово висаджуємо плантації новорічних ялинок, тому що ялинка, перед тим, як попасти на, в кімнату на, на новорічну ялинку, вона повинна в лісі прорости ялинка сім років, а сосна п'ять років. І тому планово кожний рік ми висаджуємо біля гектара лісових ну, насаджень, створені, власне кажучи, тільки для новорічних ялинок. Це шкіл, школки новорічних ялинок. Ну, в цьому році не є не винятком, ми зрубуємо частково, ну, по, ну, якби планово, і частково насаджуємо, підготовку ґрунту провели на певній площі, більше півтора гектара під, зорали і готуємо наче цю площу весною для висадки із питомника, із нашого розсадника, висадки туди новорічних ялинок.
Щодо планів на рік прийдешній, то вони, каже Леонід Буруль, цілком реальні. Лісівники прикладатимуть зусиль, виконуючи різноманітні загальнодержавні програми по озелененню та відновленню лісового фонду України.